Мирославе Івановичу, дякую за те, що ви погодились надати нам інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, зараз ви започатковуєте таку велику справу. Це новий журнал, який має згуртувати інтелігенцію в країні, так? В Україні багато журналів. Чому ви вирішили взятись за цю справу?
Ті журнали, які є зараз в Україні, багато є цікавих журналів, але бракує ще одного журнала, на мою думку, який об'єднував би наш народ. Кожний із журналів має якусь свою нішу, свою специфіку. А такого журнала, який би привчав людей до чесності, до порядності, захищав права людини і всім нашим громадянам передавав думку, що всі ми є громадяни одної країни, і якщо ця країна буде процвітати, то незалежно від того, до якої конфесії хто належить, якої етнічної національності, хто якою мовою говорить, ми всі повинні робити те, щоб наша країна була багатшою, а ми відносно цього і культурнішими, і заможнішими.
Політики дуже часто, не хочу сказати, що завжди, але дуже часто якраз працюють в протилежному напрямку. Вони намагаються розділити людей в Україні. Та, ну, можна про різні теми говорити. Можна говорити, ви згадали питання мови, наприклад. Та, воно не було загострене в Україні, його загострили штучно. Питання ставлення до, наприклад, до української повстанської армії. Багато питань, які культивуються, вирощуються штучно. Як ви вважаєте, чим ви зможете довести громадянам України, що є більш вагомі цінності, заради яких варто об'єднатися?
Мені здається, що народ це розуміє, а політики наші штучно розділюють для того, щоб панувало правило «розділяй і властвуй». Оце на цьому хочуть якось побудувати своє власне благополуччя, вигадати якісь штучні проблеми, на яких можна розділити народ. На це наші політики мастаки. Ми не маємо нічого проти тих, які розмовляють російською мовою. Ми сподіваємося, що всі врешті-решт освоюють нашу державну мову, а в побуті нехай розмовляють, якою хочуть. Це ми поважаємо, це є пам'ять їхніх предків і так далі. Будь ласка, ніхто проти цього не виступає. Чому розділяють зараз народ на тих, які виступають за УПА, і тих, які виступають проти, чому вони не можуть примиритися? Справа в тому, що з УПА в основному боролися внутрішні війська НКВД. Армія, яка воювала на фронті, вона з УПА не мала нічого, ніяких суперечок, вони навіть в деяких випадках помагали одні одним, і багато воїнів Червоної армії, які залишалися в тилу, в оточенні чи що, йшли якраз в УПА, тому що УПА боролася з німцями. От. А серед теперішніх ветеранів от, керівні посади, як я розумію, займають якраз ті люди, які не були військовими на фронті, а були в військах НКВД, які стріляли в спину нашим солдатам, якщо вони не активно наступали. От через це і ділять ветерани, нібито протестують проти УПА. Я знаю багатьох <clears throat> ветеранів, заслужених людей, які були на війні, які зовсім не мають ніяких упереджень проти УПА.
Я вас хочу запитати, знаєте, вже років 20 в Україні іде дискусія про те, чи мають українці національну ідею. І ніхто точно не може сформулювати і сказати, що це означає. Чи це там багата, процвітаюча, сильна країна, так, чи, можливо, якісь інші є ідеї. Чи вважаєте ви, що в Україні має бути національна ідея і якою вона має бути?
Ну, розумієте, розмова про національну ідею – це більше така розмова надумана філософська, тому що кожна людина, яка живе в цій країні, яка розуміє, в неї є ідея, що треба чесно працювати, треба чесно бути і в сім'ї, і з сусідами, і так далі. І тоді, щоб наше довкілля не псувалося, скажімо, поважати права інших людей. Оце і є хороша наша ідея, яка повинна панувати в суспільстві. Якщо це так буде, як кожен на своєму місці буде сумлінно виконувати те, що йому подобається і що робить, щоб він міг заробити собі, як кажуть, на кусок хліба і хату мав дах над головою, щоб його тішила його сім'я, діти, внуки і так далі. Оце є хороша українська ідея. На жаль, наша Верховна Рада, повинна сказати, якраз і деморалізує наше суспільство, коли подивляться, що там твориться у Верховній Раді. Хто буде чесно працювати, якщо депутат 10 кнопок нажимає, а 10 чоловік нема? Ну, оце і якраз той приклад, який деморалізує суспільство. Замість того, щоб наш парламент поважали, наш парламент зневажають. А тоді кажуть, якщо такі люди, яких там вибрали, ми люди маленькі, вони там зверху, то й нам можна таке. Оце і виходить оцей ріст ентропії.
Ви науковець. Не можу не запитати у вас, як ви оцінюєте, в якому стані зараз перебуває українська наука?
Українська наука перебуває в стані бідності, я б сказав. Тепер мода пішла така, що професора з двома Ф можуть присудити людині, яка навіть розмовляє неграмотно. І тоді такий чоловік вважає, ти професор і я професор, значить ми рівні.
Тобто звання і посади купуються, або купуються за гроші, або купуються за політичну лояльність. Що може врятувати українську науку, щоб насправді вона існувала і продукувала ті ідеї, які допоможуть Україні економічно зростати?
Я думаю, що є такий принцип самозбереження. Самозбереження не тільки особи окремої, а самозбереження суспільства, самозбереження певної групи суспільства. І ті люди, є багато таких людей, які чесно працюють на своєму місці. Вони не мають високих звань, посад, але вони роблять добру наукову продукцію. Можливо, зараз їм трудно десь її поширити і так далі, але вона повинна зростати науковий потенціал. Якщо професор, який читає лекції в університеті, сам займається науковою роботою, тоді і студенти, які дивляться про нього, починають також йти тим шляхом. Якщо професор приходить і розказує їм якісь сторінки з підручника, переказує, ну, Підручник можна і самому почитати. А є розумні студенти, які почитають і більше, ніж той професор, будуть знати. Так що я думаю, що оцей принцип самозбереження, він дасть можливість нашій науці все-таки зайняти достойне місце. Ми знаємо дуже багато українців вчених, які є і в Росії, і за границями нашого континенту, які за походженням українці досягли високого рівня поваги серед вчених. Так що тут не треба дивитися, що так все в нас пропаде, якщо не дати, скажімо, нашій академії чи нашим більше грошей. Знаєте, оця тенденція зараз, скільки у нас вузів і так далі, оце вона і випускає людей, тих вчителів молодих, тільки які от не досягають того рівня.
Серед вихідців з України 16 нобелевських лауреатів. Але серед них немає жодної людини, яка досягла успіху саме в Україні. Тобто ці люди отримали освіту і виїхали за кордон. І вже там досягали величезних успіхів в різних галузях, зокрема і в математиці, і в фізиці. Та? От з цього можна зробити висновок, що в Україні, на жаль, немає умов для розвитку талановитих людей. Ось цю парадигму, цю ситуацію ми можемо змінити, щоб талановиті студенти, зокрема ви про них говорили, які навчаються в Україні, вони змогли розвиватися в нашій країні.
Кажу вам, чому була така ситуація, що, скажімо, як ви назвали, нобелівські лауреати були не в Україні. Просто не було української держави. Коли українець друкує свої праці, він хоче, щоб вони мали міжнародний розголос, щоб їх читали. Він друкує їх в німецькому, в англійському, в якомусь італійському журналі серйозному. В нас не було держави. І тому Якщо, скажімо, у Львові був університет, і він був польський, фактично, то так і казали, це польський вчений. Якщо наш чоловік поїхав у Відень, скажімо, і працював там, то казали, це австрійський вчений. От чому не було, коли друкує вчений свою працю, найбільше, що про нього можна знати, це вказують, з якого він університету, з якого він закладу. Університети, ці заклади були державні. Не вказується, що той, який працює, скажімо, в Оксфордському університеті, що він українець. Він не вказує це в статті своїй. Він вказує такий-то, скажімо, світ Стів Полохало, Oxford University. От і йде, що цей чоловік з Оксфордського університету, а то, що він українець, чи він цей корінний якийсь британець, чи хто-небудь, і так і називають, що я можу назвати десятки, і ви, напевне, ще краще за мене знаєте, скільки є вчених, які вважаються, ну, наприклад, Нобелівський лауреат Петро Капіца. Ви знаєте, звичайно, що його коріння з України, що його дід жив в Житомирській області, що його мати, дівиче її прізвище Стебницька, писала йому все, переконувала, коли його не випускали з Радянського Союзу, щоб він починав працювати тут, він же відмовлявся працювати. Ви, мабуть, бачили в новому мірі, коли йому дали Нобелівську премію, він був сфотографований в вишитій сорочці.
Мирославе Івановичу, я хочу запитати, насправді ж ситуація не змінилась. От ви говорите, що тоді не існувало української держави, а ситуація не змінилась в тому плані, що талановиті люди зараз, на жаль, намагаються виїхати з країни для самореалізації. І, можливо, ми з вами знову підійшли до політики, до нашої рідної політики. Я вам наведу лише дві цифри, з яких все абсолютно стає зрозуміло, і чомусь вчителем не вітаються на вулиці, так як це раніше було. На утримання державного апарату, це дані державного бюджету України, на утримання державного апарату, тобто чиновників різних рівнів, витрачає держава зараз 100, 160 мільярдів гривень. 160 мільярдів. На освіту витрачається 20 мільярдів. Ось така пропорція. 160 мільярдів іде на чиновників і 20 мільярдів іде на освіту. Як ви вважаєте, чи взагалі здатні українці як нація змінити цю ситуацію, змінити з тим, щоб побудувати насправді сучасну державу?
Ну, тут я можу тільки повторити те, що колись сказав Леонід Макарович Кравчук. На жаль, маємо те, що маємо, а змінити мусимо. Змінити мусимо. І от і той журнал — це буде маленька якась краплина, яка повинна змінювати, яка повинна якось оживляти людей, хоч краплиною вологи, щоб воно все змінювалося. Не можемо ж ми брати, як деякі кажуть зараз, вила і йти з вилами, штурмувати там нашу Верховну Раду чи адміністрацію президента. Це не той шлях, який приведе. Ми вже знаємо, що нам дала революція, а нова революція повинна бути мирною. Такий не революційний, не вибуховий, а еволюційний шлях.
Дуже дякую вам. Спасибі за інтерв'ю. Ми сьогодні з вами розмовляли із Кратко Мирославом Івановичем. Дуже дякую.
Спасибі вам.